Друзі, привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами мій помічник в ретуші на етапі чистки, коли ми маємо складності зі шкірою. Щоб не витрачати час, приблизно годину моєї роботи, я користуюся плагіном REBLUM. Це виробники стартап українців, який заснований в Британії. Вони підтримують Україну, звісно, я тому ними і користуюся. Давайте спробуємо перевірити це на ділі. Відкриваємо ось такий додаток. Він відкривається як у Photoshop, так і у Lightroom. І ми можемо побачити тут два налаштування. У нас є Natural і є Fashion. Я люблю користуватися саме Natural, тому що саме він делікатно підходить до ретуші шкіри. У нас є два повзуночки, якими ми можемо регулювати. Це текстура та саме інтенсивність ретуші, скажімо так. Якщо ми не хочемо чіпати текстуру, нам потрібно повзуночок ставити на мінімальне значення. Але в даному випадку шкіра досить складна, тому я б хотіла все ж таки поставити на максимум. І тепер вже виставляти інтенсивність саме повзуночка ретуші. Ми можемо бачити, як змінюється наша картинка, і можемо бачити наше до та після. Звісно, нам потрібно буде фотографію доробити, але ось цей етап чистки, який саме нудотний, на якому можна наробити такі великі плями, там, не знаю, штампом або пензлем відновлюючим, яким ми користуємось, можна зробити негарні сліди. Тому саме цей плагін допомагає нам пройти без болі цей етап чистки. Давайте перейдемо до іншої фотографії, так само протестимо цей плагін. Багато плагінів штучного інтелекту не можуть працювати, якщо не розпізнають обличчя. Тож в даному випадку я перевірила, протестила, і REBLUM, йому не потрібно бачити очі для того, щоб зробити ретуш шкіри. Тож перевіримо. Бачимо, що за допомогою однієї кнопочки він нам почистив не лише наші цятки, такі прищички, а й трохи почистив плями на губах. Також можемо перевірити функцію Fashion. Тоді він буде більше замилювати. Якщо нам це не подобається, ми можемо користуватися більш лагідними інструментами.
Так, переходимо до слідуючого фото, і тут у нас дуже складна ситуація. Давайте перевіримо, чи впорається плагін з цією ситуацією. Переходимо до REBLUM. І тут, скоріше за все, нам знадобиться саме Fashion, тому що ситуація дуже складна, тобто нам потрібна інтенсивна дія в даному випадку. І ось що ми бачимо. Тобто він досить круто справляється з цими прищами, які заважають нашій ретуші. І може ця ситуація якраз таки полегшитись. Ми можемо далі допрацьовувати фотографію так, як ми звикли далі працювати, там створювати об'єм, кольор корекція і так далі. Dodge and Burn, звісно ж. А от ось цей складний етап з кожним прищичком ми можемо подолати на етапі чистки за допомогою плагіну. Тож, звісно, чому б не користуватися ним. Ще одна така складна фотографія. І знову перевіримо REBLUM в ділі. Тобто в нас тут було вже не тільки прищики, а й великі почервоніння. Ми можемо побачити, як він з ними працює. Якщо ми хочемо вберегти більше текстури, ми зменшуємо показник, а чистку збільшуємо. Бачимо, як впоралась програма. Звісно, нам потрібно буде допрацювати, але на даному етапі мене влаштовує. Також хотіла показати, що можна це робити і за допомогою масок. Тобто ми можемо скористатися нашим REBLUM, щоб почистити на вилицях такі прищики. І давайте переглянемо максимальне значення виставимо. Можливо, спробуємо навіть Fashion. Ні, давайте все ж таки повернемось на Natural. І якщо я не хочу, щоб плагін лягав на все тіло, наприклад, я не хочу, щоб його дія відбувалася там на носі, а хочу, щоб дія відбулася саме тут, в зоні складної ділянки, то я роблю чорну маску і просто промалюю білим пензлем саме там, де мені потрібна дія цього плагіну. Зараз ще раз. Все, я пройшлась лише по прищиках, і тепер вже більш натурально виглядає фотографія.
Тепер переходимо до Lightroom і спробуємо зробити пакетну обробку, пакетну ретуш саме в Lightroom, але знову ж таки за допомогою плагіну REBLUM. Ми переходимо у розділ «Бібліотека», там, де ми заливаємо свої фотографії. Знаходимо фотки, які ми хочемо обробити, виділяємо їх і переходимо до фото, змінити в і обираємо REBLUM. Після чого він пропонує нам обрати формат, в якому він буде створювати копію, тому що обов'язково попрацювати він буде працювати не з оригіналом, а буде створювати копію. Ну, тобто це дуже зручно для того, щоб ми потім завжди могли видалити або переробити файли, тобто він не змінює оригінали. Тут я виставляю розширення 300 для того, щоб на майбутнє можна було друкувати ці фотографії, і обираю JPEG. Це якщо ми вже віддаємо ці фотографії готовими нашому клієнту. Натискаємо редагування. Він спочатку створює саме копії, ми бачимо, ось вони. І тут вони відкриваються вже безпосередньо у програмі. Якщо ми хочемо примінити налаштування конкретно для кожної фотографії, у нас є можливість працювати з груповими фото. Тобто на фотографії я можу обрати, як я хочу примінити налаштування, наприклад, для мами окремо і окремо для дитини. Ми розуміємо, що для мами нам краще зробити більше налаштування, а для дитини вже ми можемо зменшити налаштування, взагалі там можна і до нуля. Так ми можемо проробити з кожною фотографією, якщо в нас їх небагато. Але уявимо собі, що тут у нас 100 фотографій, ми не хочемо приміняти налаштування для кожної з них. Ми можемо просто, натиснувши ОК, ну, наприклад, ось тут я поміняла налаштування, він їх зафіксував. Далі я не міняю налаштування, тому REBLUM буде самостійно робити ретуш за середніми значеннями своїх налаштувань. Я натискаю ОК, і він вже сам виконує свою роботу. Тобто, таким чином, якщо в нас там 300-400 фотографій з весілля або там якоїсь зйомки, ми можемо обрати всі, піти там готувати, спати і так далі. Він може працювати там в ніч або в день, поки ми працюємо, обробляти самостійно ці фотографії. Але, знову ж таки, на середніх таких значеннях. Тобто це класний помічник, але інколи потрібно його теж проконтролювати.
Зараз переглянемо, як він впорався. Так, тепер ми можемо дивитись саме на ось ці копії. Я перейду сюди в розділ обробки. І можу подивитися, яка в мене була до, і як він гарно впорався після. Тобто були такі і плямки невеликі, і якісь цяточки. В принципі, він прибирає. Для такого більш натурального ефекту це наше до, і це наше після. Він впорався з деякими плямками. Тут у нас вже була кольор-корекція. Також я раджу працювати не з равами. Якщо ви хочете більш швидко, щоб він працював, спочатку зробіть кольор-корекцію, відправте їх на JPEG. Знову ж таки, через бібліотеку заливайте папку з JPEG і тоді вже включайте REBLUM для того, щоб він швидше опрацював їх. Тому що з равами, звісно, це буде набагато довше. Так, ми бачимо, що він класно впорався зі своєю задачею. Тобто тут нам не потрібна якась глянцева ретуш, а от делікатна натуральна нам якраз таки прийшла до нагоди. Тож користуйтеся за моїм промокодом КИРИК, ви можете отримати 20% знижки, а також 7 днів безкоштовного тестування цієї програми.